До пункту незламності Валентина йде підзарядити телефон. Втім, в руках не лише зарядний пристрій, а й пакет із книгами.
Українські автори, романи, детективи трохи.
Всі українською мовою.
Я почула у новинах, що у центрах незламності започаткували буккросинг і вирішила принести ще своїх книжок туди.
Через відключення електроенергії, каже, стала менше читати вдома.
При свічках особливо не начитаєшся ввечері, дуже, ну, зір сідає просто дуже швидко. Тому тут є електрика, тут є, ну, компанія <laughs> хороша. От, і ще можна почитати. Взяла собі Жадана.
У самому ж пункті, окрім пристроїв для підзарядки, мобілок чи дитячої зони, є й такий куточок. Його назвали «Незламний буккросинг». Це місце, де будь-хто з охочих може взяти книгу чи залишити свою, розповідає речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова.
Ми вже давно помітили, що пункти незламності стали місцем, де не лише люди працюють, так заряджають телефони, адже тут є тепло, є інтернет, є гаряча вода. Помітили, що люди читають, дехто в телефоні, дехто приходить зі своїми книжками, і вирішили популяризувати українську літературу.
Щоправда, додає речниця, поки містяни долучаються неактивно. Втім, хто бачить книги, ними цікавиться, як от Людмила.
Я думаю, що це хороша ідея, так як людям не в телефоні сидіти, коли він заряджається, він набагато швидше може зарядитися, коли в ньому не сидіти. А я думаю, що це цікава ідея.
Приєднатися до якої може кожен, говорить Юлія Норовкова. Умова лише, щоб це були книги українських авторів державною мовою. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.